А, а мені тут нашептали, що наступна учасниця посприяла розвитку одного харківського мистецького руху під назвою панкфутуризм. Знаєте, яким чином? Вона відмовила пити рево під падіком. І я думаю, ця людина зараз буде дивитися на вас із питанням, чому так? Я думаю, вона вам відповість. Яна Фіщенко, друзі! Готово? Три хвилини. Поїхали!
Ну, добре. Почнемо битву в спільноті такій незалежній і рівній. Спільнота готова позбавити цноти, коли заспівають півні. Спільнота тричі тебе розіпне на хресті прямо списком до Ігдрасілля. У них зараз свято, як в когось розпач, з'їдять тебе разом із сіллю тої нової і величної свободи. Та хай буде Греції, коли ані слова їм всупереч, ані єдиних зіграти терцій, що цвяхом у грудях так близько волають, так слизько йдуть назовні, такою свободою дихати важко, бо мало у ній озону. Моя заборона на тупість, моя оборона від злих діянь, бо оборона моя не миттєва, ніц не територіальна, а вся громадянська. Тому я буду проти, чинити спротив, давати відсіч отим, хто розколює єдність сволотом, рішучого опору нашого, невблаганною заметіллю. І най вам буде полином гірким до рота козацьке зілля моєї країни величної та тільки понівеченої держави. Заспокойтесь, давно не радянської на рештках їй ржавих, бо все наболіло, роз'ятрене це минуле поверне пику репресій за мову, за думку, за те, що не згоден, за те, що дикий, бо вільні ми і незалежні. Отак іронія стане фарсом незламності там, де зламано вщент, а лиш назва нова і прекрасна. А що та вулиця Маркса стала Шухевича крізь бруд і ями, і тріщини на фасадах домівок не бачити, мов би п'яні, сп'янілі від крові і мороку, хліб ділити, напевно, із тими, хто зносив пам'ятник комусь, і всі постаменти стоять пустими. Лиш той багатіє, хто з гуманітарки собі накупляв домівок на випадок перевороту, бо патріот він, хіба це не мило? Здіймаючи переселенцям оренду барську і ціни панські, бо борошна другого сорту, жившим в Авдіївці і в Луганську. Ні, не прославлю країн. Прям жодної не прославлю, допоки єднання наше з вами дешевше за хату, що з краю. Неначе з отих анекдотів, як пасма ненависті застарілих, інакшість тавро, що в полум'ї не згоріло. Та я сподіваюсь, крізь смуту і біль мого неба і щастя мого.
Що колись дочекаюсь весни, відлиги і, зрештою, колись перемоги, уже без надії. Це контраспемсперо. Надія моя розтята, та правда най вирветься з-під дула увись, що хоче її розстріляти. Правду до віку не розстріляти. Дякую.